Відкривайте нові можливості. Я розкажу вам про таємниці, які допоможуть змінити ваше життя. Ви коли-небудь відчували страх перед новими можливостями? Багато з нас боїться виходити з зони комфорту, але це лише ілюзія. Уявіть, що ви стоїте на краю обриву і перед вами безмежний океан можливостей. Що якщо я скажу вам, що просто один крок вперед може змінити все? Вам потрібно лише повірити в себе. Можливо, ви запитуєте, як це зробити? Відповідь проста. Знайдіть свій внутрішній голос. Це той самий голос, який шепоче вам про ваші мрії, про те, чого ви справді хочете. Ви готові його почути? Коли ви почнете слухати свої бажання, ви відкриєте двері до нових можливостей. Не бійтеся ділитися своїми мріями з іншими. Кажуть, що коли ви ділитеся своїми бажаннями, то Всесвіт відповідає. Тож, що ви оберете? Залишатися в тіні свого страху чи стати тим, ким завжди хотіли бути? Давайте разом відкривати ці нові можливості. І пам'ятайте, ваш шлях починається тут. Відкривайте нові можливості. Коучинг для тих, хто боїться.